За бронещитом на прізвисько «Лісічка» від кулі уламків снарядів стоять 5 життів зенітного розрахунку.
Ну, я всегда стою вот тут. То есть мне видно вот весь сектор, грубо говоря, обстрела, куда надо стрелять.
Досі в розпорядженні цієї бригади було тільки 3 екземпляри. Зараз же силами волонтерів прибули ще 8 щитів. Коштує одна одиниця броні 10 тисяч гривень. До слова, ще рік тому зенітки не прикривали жодні щити. Військові пояснюють, специфіка була інша. Зараз же, коли зенітний взвод і їхня зушка виконують роль більш мобільну, додатковий захист став життєво потрібним.
Вражеская пуля, вы видите, он уже под наклоном при попадании отскакивает. Ну и вы видите, что бронещиты участвовали в боях при защите блокпостов.
Загалом же до різних військових частин активісти групи Help Army відправили вже сотню щитів. Ювілейна одиниця і назву отримала відповідну – «Сота». Їй передували куди більш оригінальні прізвиська – Мама Іра, Сцила і Харібда, Цербер чи просто Анастасія. Захист для зенітки буквально народився посеред поля та з ескізу на картонці.
Мы взяли наших друзей из завода средств индивидуальной бронезащиты, сказали: сможете сделать? Поехали на полигон, взяли кусок картона от коробки, от холодильника, делали по месту шаблон, промеряли. В итоге, спустя пару месяцев у нас появилась первая партия из трех бронещитов. Если бы на уровне Министерства обороны было принято соответствующее решение, то буквально 10 миллионов гривен и все наши зенитчики получили бы эти бронещиты.
І поки броньовані обновки приміряють зенітки, і самі нацгвардійці отримали новий однострій. Форма «Пластун», за словами бійців, наразі найкраща з усього, що є. Розроблена з урахуванням українських пейзажів і умов гібридної війни. Працювали над її створенням укупі військові та київські дизайнери.
Она защищает от воды и защищает от огня. Она как синтетика не плавится. Естественно, она дышит, потому что ткань хорошая, и дизайнеры украинские ее разрабатывали. Они испробовали различные ткани, и вот это самое лучшее, что нам есть.
Тільки ця, одна з багатьох поставок від благодійного фонду «Мир і порядок», забезпечила потребу всього підрозділу саме в сучасній формі.
Многие подразделения, занимающие, ну, многие подразделения армейской разведки, как вооруженных сил, так и Национальной гвардии, очень отдают приоритет именно этой форме.
Тим часом волонтери передали нову сезонну форму та відповідне їхньому профілю екіпірування й міліціонерам.
Очень отлично камуфлирует, особенно на фоне сухих веток, на фоне пожухлой травы. Также в тех местах, где мы были, грунт практически сливаешься вместе с грунтом в этой форме. Дополнительного камуфляжа практически и не надо.
Спецпідрозділ МВС «Східний корпус» отримав обновку, розроблену вже харків'янами, саме напередодні нового відрядження в АТО.
Мы ждем приказа выезда в АТО уже как бы и, собственно говоря, то, что сегодня нам привезли каски, форму, это вызвано нашей поездкой в ближайшее В ближайшее время, вот неделя-две в АТО. Еще сейчас в подразделении оформляется 20 ребят, то есть, ну, будет полностью укомплектован штат роты.
Подібна підтримка для волонтерів давно стала щоденною роботою. Говорять, якщо Міноборони наразі дає базу для армійців, то хоча б вони мають орієнтуватися на сучасне устаткування. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Ірина Сафіна, Вісті.